Привіт, це клуб Хвостики, а це Пума, яку ви вже сто відсотків бачили у нас на каналі, у нас на сторінках, адже вона до нас потрапила разом із братиками та сестричками, що зовсім малесенька. Їх викинули десь приблизно, коли їм був місяць, а, під ворота пенсіонерки. Просто на підстилочку покинули малюсіньких діток. І вже коли вони трошки підросли, ми їх почали фотографувати, шукати їм родину. Подивіться, яка Пума стала висока, яка вона красива. Її, до речі, хотіли і телефонували, а, більш за все, але всі хотіли Пуму в будку, на прив'язок. Ми не хочемо такої долі для наших, а, хвостиків, які вже мають шанс отримати справжнє життя в сім'ї. А, Пумі зараз уже вісім місяців. Тобто сім місяців вона вже чекає на свою сім'ю. Вона, звичайно ж, оброблена, вакцинована, здорова, максимально контактна, дружня, висока, обожнює гратися тут з іншими цуценятами, з іншими собаками. Дуже любить басейн, вона там завжди плаває, купається і витягнути її звідти неможливо. Якщо ви бачите, що вона, е, намагається від мене втікти, то вона хоче саме туди. Пумочка, е, дуже класна. Вона буде дуже гарним другом для всієї родини, навіть якщо у вас є інші хвостики. Пума дуже класно контактує з усіма, тому, будь ласочка, ставте лайки, пишіть коментарі, допомагайте всіма методами знайти цій неймовірній дівчинці родину, адже сім місяців для пошуків – це вже дуже багато. Тому сподіваємось на вашу підтримку. Або якщо саме ви хочете таку красуню, таку статну дівчинку, добру, ласкаву, а, вона, до речі, дуже любить цілуватися, <laughs> то телефонуйте і приїжджайте до нас знайомитися з Пумою. Заслужила.